Я вранці встаю, якщо у мене, я інколи не можу вдягнути, у мене не той настрій. Інколи я можу одягнути одне, навіть запізнююсь, я починаю все знімати, починаю другі цяцьки, другі туфлі, друге плаття. Мені це грає дуже велику роль. Ну, з одної сторони, мене жінки не розуміють. І зараз мене коли зустріють, Неля, чому ти десять разів на день передягаєшся? Я говорю, у мене одна фігура і одна шия, я не можу нічого зробити. Я не можу вдягнути зразу все те, що я хочу. Ще з дитинства одежа відлічалася навіть від моїх сестер. Я щось перерізала, щось відрізала, щось дорізала, щось в'язала. Дочка сказала: мама, хватить тобі ці покривала і штори в'язати гачком, зв'яжи мені хоч що-небудь. І я першу роботу виконала одежу. Це дочки кардіган в'язала. Вона така горда була. Була б я не в сім'ї вчителя, а родилась цей час, я вибрала би, напевне, професію дизайн. Тоже таке саме пальто, тільки це осінній варіант.